Тато, а ти колись зустрічався в лісі з ведмедем?
Конечно. Конечно.
Сір... Що, серйозно?
І не раз. Я тобі не розказував?
Ні.
Не розказував?
Ні.
В общем, колись ми пішли по гриби з дедушкою, і ми в лісі потерялися. Дедушка з бабушкою десь далеко пішов, а я сам. І, в общем, придавило мене срать. В общем, сів я під ялинкою, <laughs> під ялинкою, що, ну буває таке, ну що, всі хочуть в туалет. Сижу я зру, чую, щось трещить, гарчить. Я думав, дедушка йде. Голову обертаю, коли медвідь. І, в общем, він мене лапою тако по лобі. Ось бачиш штраф, шрам.
Да.
І він мене тако когтями по лобі. Я так, отак перекидаюся, надіваю бігом штани, хватаю його тако за бари і на Одесу.